Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Коли в історії клубу трапляються справді легендарні особистості, ніхто не вірить, що колись чи комусь вдасться його замінити. Так було і з Даріо Срною, багаторічним лідером донецького «Шахтаря». Але стривайте, що це за рудий хлопчак виводить Даріо на поле? Невже він колись стане основним правим захисником «Шахтаря» і збірної України? Юхима Коноплю неможливо з кимось переплутати, настільки він яскравий та харизматичний, ну хіба що із кимось із Візлі. Але це вже зараз Конопля каже, що насолоджується своєю неповторністю, а коли вчився у спортшколі, поруч не було рідних, а з нього глумилися через колір волосся, прізвище та незвичне ім'я. Нічого не хотілося так сильно, як не виділятися із натовпу і бути таким, як усі. І з власними переживаннями боровся, викладаючись на повну на футбольному полі. Таким Конопля залишився і до сьогодні. Йому можна інколи дорікнути технічним виконанням чи тактичними огріхами, але ніхто не кине камінь у Юхима через брак працьовитості чи самовіддачі. А ще неймовірна витривалість. Конопля працює навіть тоді, коли уже зовсім немає сили.
Завжди так було. Навіть якщо важко, завжди намагався бігти через «не можу». Бо якщо щодня робити щось через «не можу», то ставатимеш все сильнішим і сильнішим.
Тому й важко повірити, що наставник молодіжки Олександр Петраков підозрював гравця в ледачості, називаючи його рудою хитрюгою. Але саме з Петраковим пов'язаний і перший великий успіх Коноплі. У складі молодіжки захисник тріумфував на чемпіонаті світу. Юхим став найкращим асистентом турніру. Чотири гольові передачі, всі вже на стадії плей-офф. Одна у півфіналі, одна у фіналі. Після молодіжного мундіалю у рідному клубі зрозуміли – перспективному гравцю час обростати м'язами у дорослому футболі. Так Юхим опинився у Чернігові, де почав демонструвати магію вже на рівні У П Л. А згодом і національної збірної. Конопля – перший в історії гравець Десни, якого викликали у збірну України.
Є плани, ми будемо намагатися його притримуватись.
Дебют у збірній, як Віллі Забарного, випав на матч проти Франції, той, який програли один сім, де на фланг проти Юхима у другому таймі випустили свіжого Кіліана Мбаппе.
Нічого гарного з цього не вийде.
У Чернігові Коноплі все склалося добре. Він мав ігрову практику, грав за збірну, поза полем пробував себе у ролі журналіста та касира на стадіоні. Але в який би благодатний ґрунт не потрапив Конопля у Чернігові, йому все одно судилося повернутися у рідний клуб. Адже «Шахтар» для Юхима – це більше, ніж місце роботи. Відчим привів його на оглядини, коли йому було шість з половиною. Він тоді жив у районі неподалік аеропорту. Пройшов усі щаблі клубної піраміди. А разом із іншими юними гірниками тікав від війни в чотирнадцятому. Із мамою, військовою Нацгвардії. У дві тисячі двадцять другому війна знову постукала у двері.
Без світла, без їжі, без води, о, повибивали вікна о, два місяці.
І змінила плани. Через два тижні після повномасштабного вторгнення Юхим і Анастасія одружилися, хоч урочисту подію планували трохи пізніше. У цей же час у «Шахтарі» змінився тренер.
Більше, більше цькував Де Дзербі, але ти розумів, за що.
У команді Ігора Йовічевича Конопля став беззаперечним гравцем основи.
Він нам постійно каже, що ми, ну, що ми суперталановиті, що навіть пропрацювавши з нами ці вісім місяців, він собі уявити не міг, наскільки там, ну, ми всі в порядку, наскільки ми гарні як футболісти, і у нас є, е, є майстерність.
Рудий із двома двигунами всередині став одним із символів оновленого «Шахтаря». Грає здебільшого на рідному правому фланзі. Однак при потребі може зіграти зліва, в центрі захисту чи навіть у центрі поля. А ще каже, що не забув, як у дитячому футболі грав на позиції нападника.
Тобто коноплю можна переробити, в принципі, на майже будь-що?
І з приходом до збірної Сергія Реброва Юхим Конопля став основним правим захисником національної команди. Так у матчі із Північною Македонією, де Україна поступалася в два м'ячі, хід зустрічі переломили голи Забарного та Коноплі, хлопців, які дебютували з розгрому в грі із Францією. Бо хлопці, врешті-решт, стали мужиками. А ще як в молодіжці Конопля асистує партнерам, чи то вирішальна стикова гра проти боснійців, де Юхим, наче Хогвартський експрес, промчав через усе поле. Перед тим була результативна передача в грі, скажімо, зі збірною Англії.
Я бачу його в англійській прем'єр-лізі, бо там дуже такий його стиль футболу. Він теж, мабуть, там себе бачить. І е, ну, це було б реально круто, як для футболіста мати такий досвід.
Коли маленька Анна вирушить на батьківщину свинки Пепа, наразі прогнозувати ніхто не береться.
У всьому світі. До, до усіх дійшло, що таке конопля, і зараз ми бачимо в світі конопляний бум.
Тим паче у нього є ще нереалізовані плани в теперішньому клубі. На полі Юхим Конопля ніколи не займається дурницями і завжди сфокусований на грі.
Наступна, одна з наступних цілей – це якось приблизитися до капітанської пов'язки. Ну, мені б цього дуже хотілося, звичайно. Тому що я відчуваю, що, ну, в мене є лідерські якості, в мене є той стержень, який, я вважаю, має бути у кожного капітана. Чи когось стряхнути, чи ще щось, чи усій команді нагадати, що ми тут робимо.
Бо зрештою, якщо ставати наступником великого Даріо, то у всьому.